АНТИХРИСТ. Люди, коли настане година, у яку з божественної волі має здійснитися очищення і розділення на землі, звертайте увагу на передвіщені вам частково надприродні знамення на небі. Не дайте тоді ввести себе в оману тим людям, а також церквам, які вже давно підкорилися Антихристу. Сумно, що навіть церкви досі не знали, де їм треба шукати цього Антихриста, який вже з давніх давен діє посеред усіх людей. Трохи більше пильності, і вони неодмінно розпізнали б його. Хто ж міг чинити ще більш антихристиянські, ніж ті, які у свій час боролися проти самого Христа, а врешті-решт ще й убили його? Хто міг ще гірше та виразніше проявити себе як супротивники Христа? Це були носії та представники земної релігії, яких не влаштовувало істинне вчення Бога, що прийшло в Сині Божому та через нього, бо воно не узгоджувалося з їхньою власною побудовою. Адже істинне послання Бога не могло узгодитися з нею, бо ця побудова, створена носіями земних духовних звань, була націлена на вплив на землі, земну владу та експансію. Цим вони цілком ясно довели, що були служителями людського розсудку, який спрямований лише на земне знання, земну владу і вороже протистоїть та перешкоджає усьому, що перебуває поза сферою земного осягнення. Оскільки ж Бог, а також і духовне, залишається цілком поза сферою знання земного розсудку, то саме розсудок – єдина справжня перешкода на шляху до цього. Тому через свою природу він є також противником усього божественного та усього духовного. І тому логічно, що разом з ним і всі люди, які визнають свій розсудок як найголовніше та найвище, намагаються будувати лише на його основі. Тодішні носії релігії боялися втратити свій вплив у народі через роз'яснення Сина Божого. Це, як нині всім відомо, і було головною причиною наклепів, які вони намагалися навести на Христа, а врешті-решт і страти Сина Божого.
Вони прицвяхували до Христа як богохульника того, хто був посланий для просвіти тим самим Богом, за служителів якого вони себе видавали. Бажаючи запевнити людей, що служать йому, вони насправді так мало знали цього Бога та його волю, що заради його слави, заради його земного захисту вбили цього Сина Божого, посланця Божого. Це стало зловісним наслідком того, що вони були рабами свого земного розсудку, який таким чином боровся лише за свій вплив. Вони віддали себе у якості знаряддя ката Антихристу, якому таємно звели собі трон. Бо в цьому знаходили вдоволення їхні людські вади, такі як зарозумілість, гордощі, марнославство. Тому, хто очікує яснішого доказу, допомогти не можна, бо нема нічого, що більш вороже протистоїть Христу, Сину Божому та Його словам. Адже АНТИХРИСТ і означає борець проти Христа, проти спасіння людини в Божому посланні. Земний розсудок довів їх до цього. Саме він, як отруйний поріст Люцифера, є його інструментом, який став найбільшою небезпекою для людства. Тому непропорційне колись плекання людського розсудку переросло для людей у первородний гріх. А стоїть за цим сам Люцифер, як АНТИХРИСТ, у власній персоні. Це він зміг підняти голову завдяки людям. Він єдиний справді ворожий Богу. Він отримав ім'я АНТИХРИСТ через ворожу боротьбу проти місії Сина Божого. Ніхто інший не мав би силу і вплив для того, щоб стати Антихристом. А на землі, у своїй боротьбі проти волі Божої, Люцифер користується не якоюсь однією людиною, а ледь не всім людством, яке веде разом з цим до загибелі від виявлення гніву Божого. Хто не може осягнути цього найочевиднішого, що лише сам Люцифер міг стати антихристом, який наважився поставити себе проти Бога, той ніколи не зможе зрозуміти нічого з усього того, що розігрується поза грубою матеріальністю, тобто поза чисто земним.
А як було у той час, так само є ще й сьогодні. Навіть набагато гірше. Сьогодні теж багато представників релігій будуть вести запеклу боротьбу за збереження в храмах та церквах досі чинних земних розсудкових порядків. Саме цей людський розсудок, який обмежує всі шляхетні відчуття, є одним з найхитромудріших виплодів Люцифера, що він зміг розповсюдити серед людства. А всі раби розсудку насправді є служителями Люцифера, які разом з ним винні у тій страшенній катастрофі, що через це має обрушитися на людство. Оскільки ж ніхто з людей не шукав Антихриста під покривом розсудку, йому було значно легше поширити свій зловісний вплив. Люцифер тріумфував, бо цим самим він ізолював людство від будь-якого осягнення всього того, що лежить поза грубою матеріальністю, від справжнього життя, від того місця, де тільки й починається стикання з духовним, що веде до близькості Бога. Разом з цим він закріпився на цій землі, як володар землі і переважної частини людства. То й не слід дивуватися, що він зміг дістатися аж до вівтарів, і представники земних релігій, у тому числі і християнських церков, повинні були стати його жертвою. Адже вони теж чекали приходу Антихриста лише перед провіщеним судом. Стосовно цього, велике откровення в Біблії, як і багато іншого, залишилося дотепер ще незрозумілим. Откровення говорить, що перед судом цей Антихрист підніме свою голову. Але це не означає, що він з'явиться лише тоді. Якщо там сказано, що він підніме свою голову, то це ж указує, що він уже повинен бути тут, а не те, що він ще тільки прийде. Він буде на вершині своєї могутності незадовго до суду. Ось що це означає. Ви, хто ще не оглух та не осліп духовно, почуйте цей застережливий заклик. Докладіть зусиль самі хоч раз подумати цілком серйозно. Якщо ви і далі будете залишатися інертними щодо цього, то прирахуєте себе до пропалих.
Якщо з лігва отруйної змії зняти захисне прикриття, і через це вона раптом учує, що її виявили, то, звичайно, вона спробує уп'ястися в цю безпощадну руку, аби ужалити. Не інакше і тут. Побачивши, що виявлений, АНТИХРИСТ відразу ж почне протестувати через своїх служителів. Викритий, він буде волати та намагатися зробити усе можливе, аби утриматися на троні, що охоче запропонувало йому людство. Але все це можливо для нього лише завдяки тим, хто внутрішньо шанує його. Тому тепер, коли починається боротьба, звертайте особливу увагу на своє оточення. Саме за воланням ви тим певніше пізнаєте їх, кожного, хто йому належить. Бо знову, як і колись, у страху перед чистою істиною вони перетворяться на її супротивників. АНТИХРИСТ знову буде намагатися судорожно утримувати свій вплив на землі. Зверніть увагу на його необ'єктивність в обороні і нападі, бо він знову буде діяти лише через наклепи та підозри, адже його прибічники нічого іншого робити не вміють. Постати перед істиною та спростувати її неможливо. Так служителі Люцифера будуть вести боротьбу і проти посланця Божого, так само, як колись проти Сина Божого. Там, де відбувається така спроба, будьте уважними, бо разом з цим такі люди хочуть лише захистити Люцифера, аби зберегти його панування на землі. Там осередок тьми, навіть якщо зовні такі люди мають звичай носити світле земне вбрання, навіть якщо це служителі церкви. Не забувайте про події, що відбувалися у земний час Сина Божого. А майте на увазі, що й сьогодні той самий АНТИХРИСТ із ще більшою кількістю послідовників серед людей намагається утримати своє земне панування, уникнути знищення та й далі затьмарювати істинну волю Божу.
Тому звертайте особливу увагу на усі передвіщені знамення. Для кожної окремої людини мова йде про останнє рішення – спасіння або загибель. Адже цього разу це воля Бога, що пропаде те, що й іще раз відважиться повстати проти неї. Будь-яке недбальство у цьому стане для вас вироком. Не над церквою з'являться Божі знамення, не носій земного духовного звання буде мати посвідчення того, що він посланець Божий, а лише той, хто нерозривно зв'язаний зі знаменнями, тому і несе їх з собою живо сяючими, як колись Син Божий, коли він перебував на цій землі. Це хрест істини, живо сяючий в ньому та голуб над ним, що стають видимими для усіх тих, хто наділений милістю споглядати духовне, аби свідчити про це всім людям на землі, бо серед усіх народів будуть такі, кому цього разу буде дозволено бачити, як остання милість Бога. Ці високі знамення святої істини ніяк не можна підробити. З цим не впорається і Люцифер, якому доведеться тікати від них, а людина й поготів. Тому той, хто захоче протиставити себе ще й цим посвідченням Бога, відтепер протиставляє себе самому Богові, як ворог Бога. Разом з цим він показує, що не служить і не служив Богу. Все одно, за кого він досі видавав себе на землі. Стережіться, аби й вам до них не пристати.